Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми відповідаємо на багаточисленні питання про температуру посадки для озимого часника та озимої цибулі. Дуже важлива тема, і вона зв'язана з тим, що дуже в останні роки оцей йде зміщення пори року на місяць, на півтори, і ті, хто звик висаджувати у вересні, у жовтні озимі часник та цибулю, вони не можуть зрозуміти, що прийшлось уже ось таке у нас прийшло погодне зміщення пори року, і тепер треба переглядати сроки посадки, коли треба висаджувати озимі цибулю та часник. Що ж ми повинні знати? По-перше, у нас є місячні агрогороскопи, є гороскопи у нас є і на жовтень, і на листопад, і на грудень для посадки озимого часнику та цибулі. Складаємо в першу чергу для себе. Все це робимо для того, щоб в правильні дні посадити. Це дуже важливо. Місячний сонячний календар, а також знаходження місяця в накшатрах, у сузір'ях, вони дають свій результат. І часник, і цибуля гарно зберігаються. Але ще дуже важливі умови є. І це якраз питання, які стосуються цієї умови. Нас питають, яка повинна бути температура повітря, але не питають про температуру ґрунту. Отож, ми зараз розглянемо це важливе питання. Ми зараз показуємо вам наші рослини, які були у нас щось залишене в ґрунті, а щось у нас і посаджене у вересні, і всі ці рослини, часник та цибуля, вже зелені, гарні ростуть. Ми їх зараз використовуємо для столу, для того, щоб готувати вітамінні салати. Але це у вересні, розумієте, жовтень у нас теж теплий місяць, земля ще дуже гаряча і повітря ще дуже-дуже тепле. Так, були деякі дні, було прохолодно, і вночі прохолодно, але дуже висока ще температура, вона не підходить для того, щоб посадити саме озимий часник та озиму цибулю. Що нам треба необхідно, що нам треба знати про температуру? В першу чергу ми повинні знати, яка у нас протягом доби середня температура. Так от, для озимого часнику Повинна бути середня температура за добу повітря, саме повітря, плюс 7, плюс 10, не вище, плюс 7, плюс 10. І при цьому температура ґрунту повинна бути на глибині 5 сантиметрів, 5-7 сантиметрів до 7-10 градусів. Теж воно співпадає, який ґрунт повинен бути, таке і повітря середньодобове. І для цибулі ця температура повинна бути ще нижчою. Для цибулі температура ґрунту повинна бути плюс 5 градусів на глибині 5-7 сантиметрів. І температура повітря повинна бути десь 5-7 градусів, це середньоденна температура, середньодобова. І ця от така температура якраз гарно впливає на те, щоб цибуля гарно себе і часник почували, і щоб вони могли укорінюватися і нарощувати кореневу систему. Причому, якщо сухий ґрунт, то суха земля, то в цьому випадку коріння дуже погано росте. Якщо десь маленький дощик пішов, зверху трошечки є волога, і корінчики почали працювати, а потім буде засуха, то корінці будуть дуже-дуже погано розвиватися, і коренева система буде слабка, і рослини, коли вже буде такий справжній мороз, і тоді можуть рослини загинути. Що нам треба? Ми з вами розібралися з температурою повітря, з температурою ґрунту, і ми тепер знаємо з вами, що треба ще час для того, щоб рослини могли розвинути гарну кореневу систему. Як це буває? За нашими спостереженнями, за 1,5 місяця до морозів треба посадити часник та цибулю. А так як у цьому році, 23-24, зима буде починатися друга половина січня, то для нас, для південних регіонів, гарний час буде якраз посадки листопад та грудень. Грудень для цибулі. Часник можна висаджувати в листопаді. І ще декілька важливих моментів. Це 1,5 місяці у нас якраз буде. І обов'язково треба приготуватися завчасно, бо мені говорять, от холодна земля, як тоді садити, це ж треба виходити, копати. Не треба саме під посадку копати, це дуже погано для землі. Готуйте зараз завчасно грядки і, будь ласка, тоді, коли вже прохолодно, ми робимо тільки оці лунки і в них посипаємо рибне борошно, м'ясо, кісткове борошно і висаджуємо цибулю та часник.
Дуже важлива тема. Ми відповіли на ваші питання, які дуже часто зустрічаються в нашій пошті. Так що не спішіть, будь ласка. Так, зараз прохолодно, підуть дощики, ґрунт буде зволожений, і от тоді підготуйте землю, тоді вже коли дійсно така буде температура повітря в день, плюс 7, плюс 10 градусів для цибулі, плюс 5, плюс 7, і вночі вже буде, і ґрунт, вночі, навіть якщо заморозки ми висаджували, якщо заморозки, то ці ямки ми лунки робили завчасно, просто викладали, і коли земля трошечки відходила, ми просто цією землею присипали, а потім знову ж таки теплі періоди повертаються, і гарно і укоріняються рослини, і потім ростуть, і витримують ці всі температурні будуть збої. У нас буде екстремальна зима, але вона буде пізня, і тому нам необхідно знати і температуру повітря, і температуру ґрунту, і найкращі посадкові періоди. Ми відповіли на ваше питання. Дякуємо за увагу. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.